Парив святан фіпхом ракет, збирали люди зранене життя. Одні дивилися це все по інтернету, а інші рятували майбуття, Одні холодну кров не вбивали, ворожі очі заслупила кров. А інші прямо з пекла рятували. Чи дієсть майбутнє. І тююсь любов, одні безжально кнопки натискали, спускали смерть ненасибних псів, а інші з неба помочі чекали, й кожен жит, попри все хоті. Отак От добро і зло вічність битв, загарші життя і почуттів. Та попри все лишається. Молити хочеться до болю мирних днів.